Чи може Трамп і на нас накласти якісь санкції або що, якщо Зеленський таки не погодиться на зустріч з Путіном в Москві, наприклад?
Ну, може бути все, що завгодно, і така загроза, вона завжди існує. Трамп може ввести нам і тарифи, що він зробив, до речі. Трамп може зробити зупинку поставок необхідних комплектуючих чи зброї, перекрити можливість купівлі європейцями тих самих ракет «Петріот» для нашої протиповітряної оборони і таким чином відкрити українське небо для російських ударів. Тобто будь-які можливості у Трампа є, і більш того, він користується без якихось відсилок до морально-етичних норм. Тому що на нас легше надавити, від нас легше вибити якусь поступку, чим від росіян. От з росіянами, з Путіним у Трампа інструментів тиску набагато менше, оскільки всі його обіцянки бурити, бурити, бурити не призвели до е, зниження цін на нафту, навпаки, обвалу не відбулося. Е, Зараз він намагається тиснути на Венесуелу, ну поки що мені здається, що це також е, така історія сумнівна. ОПЕК не піддався впливу, і саудити не погодилися з Трампом на його модель з збити ціну на нафту і обвалити російську економіку. Тому інструменти впливу це може бути одною. Це взяти правильну сторону, надати Україну далекобійну зброю, підтримати українську безпеку всіляко аж до закриття неба над Україною американськими винищувачами. От тоді це могло вплинути якимось чином на Путіна і якось примусити його до реальних поступок, до реальних переговорів.